Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Орешник вже на шляху в Білорашку, заявив Лукашенко. До чого такі заяви? Сказати, що Бульбаш просто в захваті від того, що відбувається, нічого не сказати. У нього нема виходу, у нього нема вибору, це ніяк його не оправдовує, але просто кажу, що ну, він би і жив собі далі, підлизуючи, стоячи рачки перед рашкою, а тільки б не Орешник, тільки б його не втягували в цю війну. Ну, вже не вийшло. Що це означає для нас? Те, що Орешник на шляху в Білорашку. Вообще насрать. Згодна. Поїхали далі. НАТО і ЄС руками України оголосили рашистам війну, заявила коняча голова Лавров. НАТО і ЄС руками України. Боже, які вони кончені. Просто. Рашисти, вчора дивилися їх плани щодо нас, їх плани щодо НАТО, Євросоюзу. Їх плани щодо НАТО. НАТО Ваньку валяють, дурку валяють, і їм це на руку, і вони від цього в восторгі. Не можу сказати, що без участі рашистів це відбувається. Тобто для них це ок. Щодо ЄС, їх плани, дії і тому подібне. Вони, на жаль, рашисти ще думають, що там в Євросоюзі у них таке плотне ком'юніті, рука руку миє, якісь фінансові оборудки, але це все, воно вже сиплеться. Єдине, що, мабуть, Кремль про це не знає, бо туди не доходить правдива інформація. Але з Євросоюзом там ниточки абсолютно всі обірвуться. Очільник Пентагону Гегсет скликав сотні високопоставлених військових на термінову зустріч. Генерали та адмірали США зберуться наступного тижня на базі морської піхоти у Вірджинії. Причини зустрічі не розкриваються навіть самим учасникам. Так, сльот військових, високопоставлених.
На термінову зустріч. Що воно для нас означатиме? І після цього Штати що роблять? Щось обов'язково роблять, але не своїми руками. Пам'ятаєте, я казала, що Штатам для того, щоб зупинити рашистів, у них є якийсь план, і буквально 2 доби, і, ну, можна дуже сильно їх поставити на місце. Так чи інакше, вони до цього плану дійдуть, але не своїми руками. І ця зустріч – це частина цього плану. Ну, то дай Боже. Поїхали далі. Якщо НАТО зіб'є рашистський літак, це означатиме початок військового конфлікту. Посол Рашки у Франції заявив. Так, значить, де там Третя світова? Все, що може відбутися, це провокація, причому контрольована, ініційована саме з боліт. Оце може відбутися. Щодо збиття. Не тут буде Третя світова. 150 гривень донат, дякую, молодці. Не тут вона буде і мається на увазі війна таких величезних країн, і вони також поруч знаходяться, але це до Рашки немає стосунку. Люди іншого кольору шкіри, іншої національності. Отам щось буде, причому дуже скоро. Як це на нас вплине? Конфлікт.
Нам з вами своє робити. Нехай вони хоч всі там перестріляються. Не вплине, це також добре. Прифронтові дороги накриють антидронними сітками. Четвертий рік війни. Нащо робити такі поспішні висновки і дії? Можна ще почекати. Прифронтові дороги накриваються антидронними сітками. Пізно накриваються, несвоєчасно, диряво накриваються, хірово накриваються. Турція підписала ядерну згоду зі Штатами. Що нам з того? Як не дивно, нам від цього з вами от прям плюс. Нам від цього хорошо, буде потім. Так, репортер, цього тижня було щось дійсно цікаве про Україну. Ви вважали, що вона може повернути всю територію, яку захопила Рашка. Трамп, так, у них є шанс. Перша здрава мисль. Так. Ну і далі щось бла-бла-бла, там як його Рашка розчарувала. Ми повертаємо всю свою територію. Ми повертаємо всю свою територію. Якусь частину ми відбиваємо фізичною силою, якусь частину ми повертаємо дипломатичним шляхом, а якась частина сама захоче приєднатися до нас. Дякую.